Добрий день, п'ятикласнику! Вітаю на уроці української мови. Сьогодні його проведу я, Чорна Наталія Леонідівна, учитель української мови і літератури Жашківської спеціалізованої школи номер 1. Тема уроку: орфографічний словник, орфограма, орфографічна помилка, її умовне позначення. Мета уроку – знати, що вивчає орфографія, записувати правильно слова з вивченими орфограмами, обґрунтовувати написання слів відповідними орфографічними правилами, користуватися орфографічним словником, помічати і виправляти орфографічні помилки, керуючись вивченими правилами, прагнути до вдосконалення грамотності та мовної культури. Орфографія – це система загальноприйнятих правил написання слів мови, розділ мовознавства, який вивчає правопис слів. Тобто правильно пишу. Правильне написання слів або частини слова за правилами орфографії називається орфограмою. Наприклад, ми вже вивчали написання слів з сумнівними «е» та «и». Це орфограма. Види орфограм. Буквені. Вибір потрібної букви. Уживання м'якого знака. Наявність чи відсутність букви. І небуквений. Написання слів разом і окремо, дефіс, перенос, апостроф. До орфограм належить написання слів разом, окремо або через дефіс. Наприклад, легкоатлетичний, гарно-гарно. Написання частки «не» з різними частинами мови, наприклад, немовля, не читати. Подвоєння приголосних, віддзеркалення, насіння. Уживання префіксів роз-без, розійтися, безхмарний. Уживання префіксів з-с, схилити, стиснути, зчистити. Уживання м'якого знака, низький український. Уживання апострофа сім'я повір'я. Перенесення слова емоції, екологія тощо. Кожну з цих орфограм ми опрацьовуватимемо на наступних уроках, звертаючи особливу увагу на правила орфографії.
Орфографічне правило – це чітка рекомендація для написання слів. Згадайте, ми вже вивчали правила, як передати на письмі ненаголошений е, и та у. Правила існують і для інших орфограм. Якщо ж не дотримуватись правила, то ми допустимо орфографічну помилку, тобто помилку в написанні слова. Орфографічні помилки позначаються на березі зошита вертикальною рискою. Неправильно написані слова «зима», неправильно «е» повинно бути «и», не боїться, не з дієсловами пишеться окремо, усміхається, ться в дієсловах, Дід Мороз, власна назва, обидва слова повинні бути написані з великої літери. Коли-небудь пишеться через дефіс і у слові «небудь» літера «Д». На березі зошита ти бачиш, позначено 7 орфографічних помилок. Чому ж так важливо дотримуватись орфографічних правил і не допускати орфографічних помилок? Погодьтесь, не дуже приємно читати неграмотне повідомлення співрозмовника. До того ж такі помилки можуть впливати на зміст усього повідомлення та його трактування. Наприклад, оголошення у центрі краси та здоров'я. Зверни увагу, у слові «здоров'я» допущено орфографічну помилку. Або оголошення про роботу в Польщі. Упевнена, якщо ти спробуєш його прочитати, навіть не зрозумієш, про що йдеться. Оголошення в банку. Зверни увагу, орфографічні помилки відпустці, найближче, спектр, вибачте. Досить багато помилок. А у цьому тексті, напевно, поставлено рекорд. Зверни увагу. Орфографічна грамотність – показник освіченості. Надалі ви також будете вести ділове листування, писатимете дописи в соціальних мережах чи коментарі. А тому важливо не осоромитися й дотримуватися орфографічних правил. Потренуймося. Прочитайте речення, знайдіть орфографічну помилку.
Натисни паузу і порахуй, скільки в цьому реченні орфографічних помилок. Малинові кущі виставляли довгі світлі лози, увінчані самотніми тригранними листками. У цьому реченні допущено три орфографічні помилки. Неправильно написано ненаголошений «е-и» виставляли, увінчаний пишеться без м'якого знака і тригранний складне слово, яке пишеться разом. Наступне речення. Натисни паузу і спробуй знайти помилки. Дані археологічних розкопок та свідчення мандрівників і літописців доводять, що вишивка як вид мистецтва в Україні існує з незапам'ятних часів. У цьому реченні допущено 4 орфографічні помилки. Зверни увагу, префікс «розбез», свідчення, свідок, перевіряємо, мистецтво, словникове слово пишемо «и», крім того, суфікс «цитв». Наступне речення. Натисни паузу, порахуй помилки. Між осокою в'ється невеличка річечка, береги якої розпливаються в болотах та в мочарах між очеретом. Невеличка ненаголошений «е-и» і розпливаються, префікс «роз» пишеться з літерою «з». Найкращим способом перевірки знання правил орфографії є написання диктанту, який ти часто виконуєш на уроках української мови. Зараз ми не будемо писати звичний диктант, ми зробимо навпаки. Ти бачиш текст. Подивися, будь ласка, натисни паузу і спробуй знайти слова, у яких можна було б допустити помилку, тобто слова з орфограмами. Серед величезного багатства української народної творчості народні прислів'я та приказки займають важливе місце. Прислів'я та приказки становлять один вид поетичної творчості. Це стислі художні вислови народу про різні життєві явища. Вони є одним із найпоширеніших видів народної поетичної творчості, який побутував іще в сиву давнину і дійшов аж до нашого часу.
Бачиш, як багато орфограм у тексті цього диктанту. Ненаголошені голосні, правопис префіксів, подвоєння приголосних, апостроф, м'який знак. Правильне написання слів перевіряється за орфографічним словником. Словники бувають різні, різної кількості слів, різних видавництв. Так виглядає сторінка орфографічного словника. Слова тут розташовані за алфавітом. Крім правильного написання, ми можемо перевірити також тут наголос і зразки відмінювання. Використовуй орфографічний словник, якщо сумніваєшся, як написати слово. Дякую за увагу! Бажаю успіху!